Друзі, так хто кого прослуховував і чи варто вже зараз нам довіряти або конспірологічним теоріям, або поки що не підтвердженим, хтось називає це чутками, а хтось навіть і говорить про достовірність цієї інформації. Про це і не тільки в світлі антикорупційного піке з політологом, партнером комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун з нами сьогодні в проєкті «Хештег без питань».
Привіт.
Слава Україні, Максим!
Героям слава!
Декілька хештегів розкриваємо сьогодні разом з тобою. Перший з них 13531. Набір цифр. І я думаю, ти розумієш, про який новий законопроект і чиї ініціативи йдеться.
Ну, якщо ми говоримо про новий проект, який запропонував президент у Верховній Раді задля того, аби урівноважити ті положення, які були скасовані законопроектом з іншими п'ятьма цифрами 12414, якщо я не помиляюся, то мені видається, що це гарний набір цифр нинішній, тому що він фактично дозволяє не лише повернути ті речі, які були засадничими з часів Революції Гідності і запустили важливу антикорупційну інфраструктуру, але і дозволяє там уникнути якихось додаткових факторів впливу негативного, можливо, на антикорупційну інфраструктуру.
Так.
І в цілому мені здається, що це непогано, і тут насправді дуже важливо дотягнути ці 5 цифр до голосування у парламенті і не просто там, не знаю, в першому читанні прийняти і забути, але довести до логічного завершення підпису, публікації, власне, входження в дію нового закону.
Як тобі взагалі, і це наш наступний хештег «відкат назад». Це відкат назад.
Ну, мені видається, що це якраз причина, за якої суспільство з'явилося на вулицях великих і не тільки великих міст країни, і зробити все, аби не допустити цього відкату. Я вражений, чесно кажучи, суспільною активністю, особливо активністю дуже молодого покоління українського. Як мені сподобалося, про це сказав Мустафа Найєм, сказавши, що в 2015 році, коли формувалося НАБУ, більшість тих людей, які зараз на вулицях, ще в школу ходили і уявлення не мали, для чого це треба, але зараз розуміють цінність і до того ж готові активно свою позицію політичну доносити. Тому мені здається, що відкату не відбулося.
Так. Угу. Ну, він проявляється в інших формах.
Одна з таких найважливіших чеснот людини – це вміти вибачатись. Ну, я його написав, цей хештег, так, «Пробачте нас». Ми побачили вчора пости ряду народних обранців від «Слуги народу». Багато хто репостнув <laughs> ці вибачення, мовляв, помилилися і так далі, і тому подібне. Як ти охарактеризуєш, мені просто цікаво цей процес.
В перший день, коли відбувалися протести в Києві біля театру Франка, я був на них, і я, власне, пішов забирати машину в одних із торгівельних центрів в місті після цього і зустрів у ліфті одного з нардепів, якого я добре знаю, зі «Слуги народу», який перетинався я з ним там на різних телевізійних ефірах, він завжди вітався, завжди там запитував, як справи, подібні речі. Так ось в той день він, побачивши мене, в ліфті відвернув голову і вдав, що він не знає, хто це, і ми з ним ніколи не бачилися в реальному житті. То
Максиме?
першого дня цих протестів розуміли.
Так, зараз, я сподіваюся, Максим Джигун до нас поверне. О, Максиме, так, в ліфті, і він відвернув голову. От на цьому.
Так, і вдав, ніби ми взагалі не знайомі, і в принципі нема про що говорити.
Угу.
Я до того веду, що, як на мене, частина тих людей, які голосували за цей законопроект, вони розуміли, що це щось не те, ось, але боялися в цьому зізнатися і признатись, та, публічно, що це відбулося. І досі багато тих, хто каже, що ну не все так однозначно, хоча мені здається, що позиція президента, винесення нового законопроекту і там прохання його проголосувати наступного тижня вказує на те, що все ж таки попали в штангу і потрібно приймати свої помилки. Я вважаю, що тут нічого ганебного немає, потрібно визнавати їх і не допускати в майбутньому. Суспільство посприяє тому, аби цього не відбулося знову.
У мене абсолютно ідентична ситуація відбулася з твоєю, також з одним із депутатів «Слуги народу» в одному з торгівельних центрів я зустрівся по завершенню мого візиту до скверу імені Франка. Ми потиснули один одному руки, поспілкувавшись, я поставивши запитання, як справи, класичне запитання, він мені відповів: надто багато коментарів в соцмережах на мою адресу. <laughs> Єдина, яка відповідь прозвучала. Ну, я розвів руки і сказав, ну що ж, такі часи живемо. Якби логічне пояснення цьому всьому, на жаль, є. Так, з Максимом Джигуном продовжуємо зараз наш ефір і зараз будемо озвучувати наступний хештег. Маємо якісь певні моменти. Та, Максиме, чи чуєш мене зараз?
Так, я чую.
Ні, у нас якісь певні є технічні якісь моменти, вже зараз все гаразд, ніби все стабілізувалось. Наступний хештег. Поліграф.
Мені видається, що норма про поліграф була у попередній редакції закону про антикорупційні органи.
Угу.
Я знаю багатьох людей, які працюють в такого роду інституціях, які при прийнятті на роботу проходили поліграф. Але, вочевидь, там створення це як якоїсь базової такої частини перевірки своїх працівників може спрацювати, але ми знаємо, що і до поліграфа є багато різних зауважень, і того, наскільки він науковим є в цілому, і наскільки він дозволяє відобразити справжні там думки і вчинки людини, та яка відповідає на ці запитання. Тому, мабуть, це краще, ніж не мати нічого, але наскільки це ефективно, побачимо, як продемонструє нам практика. Ми знаємо деяких нардепів, які проходили поліграф, які зараз сидять у в'язниці, та і це їм не завадило сказати, що вони їх пройшли, цей поліграф.
Ну та й юристи зазначають, що те, що записано і міститься після вже, <clears throat> та як результат розмови і відповідей на запитання під час поліграфування, не є доказом в суді. В принципі, юридичної складової тут ніякої немає. Це як просто процес, який відбувався з точки зору тієї чи іншої події або ж справи. Ну, я не юрист, як зміг, так і пояснив. Вибачайте, друзі. Прослушка НАБУ. Юрій Віталійович Луценко вчора в ефірі телеканалу «Еспресо» про це заявив, це понеслось мережею. В одній з квартир одного з друзів з найближчого оточення нібито президента України. Ми, звісно ж, я тут як журналіст заради об'єктивності скажу, тут потрібно чекати повідомлень офіційних або ж так чи інакше, чи взагалі про це будуть говорити відповідні органи, зокрема, чи офіційно про це НАБУ заявить. Хоча, знаєш, я багато абсолютно таких тверезих думок зустрічав з приводу того, що оскільки суспільство так підтримало ці антикорупційні органи, то вони зараз мали продемонструвати максимальний результат. Але як нам сприймати цю інформацію Юрія Віталійовича? Я розумію, що ми всі в своєму житті, і багато хто з нас, ми гонимось за сенсаціями, за якимось там прям надто скандальними повідомленнями і так далі. А що потрібно розуміти і як тримати голову тверезою зараз?
Ну, я думаю, що перш за все дійсно нам потрібно отримати підтвердження чи спростування цих даних від відповідних інституцій, тому що все, що сказано як якийсь там інсайт, чутка чи будь-що інше, дуже часто шкодить в результаті країні і там не підтверджується. І ми знаємо, яка в нас тут кількість є анонімних різних телеграм-каналів, які постійно розповідають якісь речі, формують бучу на рівному місці, яка за день розсмоктується, і все виявляється завдяки окремим політиканам, які там щось на щось повпливали, та, і там убезпечили суспільство.
Так.
Тому, не маючи якихось об'єктивних даних, важко коментувати, чи це могло бути реальністю чи ні. Ось, і мені здається, що це такий зручний доволі інструмент, як прив'язати там те голосування до конкретних людей там і спроби впливу на антикорупційну інфраструктуру однією там чи двома людьми. Ми достеменно не знаємо причин цього, але зважаючи на те, що зараз є відповідне прагнення для повернення, скажімо, тих норм, які були раніше, мені вказують на те, що все ж таки, якщо й навіть був чийсь вплив на прийняття такого законопроекту, то він виявився не настільки серйозним, щоб ігнорувати суспільну думку, а це найважливіше.
Величезний матеріал дійсно на «Українській правді» вийшов із приводу і про пана Міндіча. Також багато <clears throat> інших інформаційних джерел пишуть про нібито вже присутні записи, якими володіє НАБУ, ледь не про що говорили в цій квартирі там ті чи інші народні обранці, навіть очільники фракцій, і яких тем, зокрема дронових, не тільки це стосувалося. Я думаю, що і ті, хто виходять у сквер Франка у Києві, тепер маємо трішки додати до запиту, зокрема на цих от плакатах і картоні, і цей запит має базуватися на тому, аби НАБУ і САП ще більш активно додавали до своєї роботи і давали інформацію щодо тих чи інших справ. Так, Максиме, повертаємось.
Так.
Таке іноді. Я, Максим, ще раз нагадаю, у нас сьогодні в ефірі. Ось, ну, буває, знаєте, інтернет він такий. <clears throat> Так, який наступ? Дзвінки з ЄС. Я в цьому хештезі, звісно ж, маю на увазі і дзвінки до європейських лідерів, до нашого президента, про що вже було зазначено неодноразово, скажімо так, не підписувати, а ветувати законопроекти і взагалі позбавити такої прискіпливої уваги з боку тих чи інших інституцій до НАБУ і САП, бо вони мають бути дійсно незалежними. І дзвінки вже опісля. Президент спілкувався з паном Мерцом, ми мали реакції від Катерини Матернової, пані Косми почули. І ця реакція доволі жорстка і гостра. Причому <clears throat> наші партнери і союзники встановили тепер прямий і чіткий взаємозв'язок цих процесів із наданням наступної підтримки для України.
Безперечно, я вважаю, що вплив європейських інституцій на Україну сьогодні і на Україну майбутнього, він є колосальним. І ми розуміємо, що це не відбувається з доброї волі, та що просто от нас люблять за кордоном і хочуть, щоб в нас все було добре. Ні, тому що вплив і цінність України для європейського в цілому майбутнього, вона, ну, є надзвичайно великою, і це прекрасно розуміють європейські політики. Тому ставки високі, прагнення допомогти величезне.
Очікування від нас не менші, аніж там вливання допомоги і підтримка, тому що коли лідери європейських країн починають приймати рішення на користь України, іноді навіть всупереч там заявам суспільства, та ми знаємо, що, до прикладу, там Німеччина, вона за всі роки цієї повномасштабної війни приймала рішення політичні всупереч більшості населення цих країн. Ми знаємо, що там дуже скептичні люди, люди консервативні, люди, які мають певні острахи після Другої світової війни, які не хочуть асоціюватися взагалі з жодною там військовою інтервенцією чи підтримкою іноземних держав військової. Тому там Мерц, умовно кажучи, він відповідає своїм іменем і власним політичним лідерством у випадках, коли там країна, якій допомагають, яка хоче стати членом ЄС, вона не здійснює те, чого від неї очікують. Та? І точно та ж сама історія із Євросоюзом в цілому, та ж історія з британцями та й з американцями, як ми побачили, тому що дзвінки були не тільки з ЄС, як показує практика, можливо, там з Вашингтону не дзвонили, але тим не менше там заяви від ключових сенаторів ми почули, від Ліндсі Грема в тому числі. Тому я вважаю, що добре, що є і такий вплив політичний і прохання, скажімо, не перетинати червоні лінії до українських можновладців.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що більше таких дзвінків не знадобиться, тому що народні обранці зрозуміли, що робити щось всупереч суспільній волі тут точно не дозволяється, тому що народні обранці, вони на те є обранцями, тому що вони мають представляти волю народу, а не волю якихось окремих політичних груп.
Трішки про конспірологію. Матеріал Financial Times із замкненими послами G7 в одному кабінеті на 2 години під час того, якраз коли <laughs> відбувалось голосування в Раді і так далі, і тому подібне. Ясно, що завжди вкрай, ну я скажу так, тонко обговорювати ту чи іншу конспірологічну інформацію, та все ж і Financial Times про це написали.
Я думаю, що, вочевидь, щось подібне траплялося, тому що посли від початку самого давали доволі однозначні думки з приводу того, чим є цей законопроект і чи він потрібен взагалі, чи ні. Ми знаємо, що західні видання іноді, звісно, передають, так би мовити, куті меду задля того, аби там створити якісь клікбейтні заголовки, але в цілому, ну, виглядає так, що розмова відбувалася і, можливо, в тому числі відбувалася задля того, аби переконати послів цих країн в тому, що не потрібно панікувати, нічого критичного не відбувається. Я не знаю, наскільки це там позитивно в лапках вплине на наші відносини із ключовими партнерами, але як громадянину мені дуже хотілося б, аби всі ті процеси, які були євроінтеграційні, інтеграції євроатлантичної, поглиблення взаємодії з нашими партнерами на інших майданчиках, не припинялося через ось цей інцидент, і щоб не було якогось розколу і не було відчуття того, що ми на якихось різних полюсах із країнами, за рахунок яких фактично ми живемо і можемо вести цю боротьбу.
Замкнені і ще й без телефонів, розумієш? <laughs> Цікаво. Цікаво. Все те, що в дзвінках і в заявах ми почули від партнерів, чи ми можемо назвати це тиском? Чи, ну, кожен з нас ладен на помилки, і це нормальний демократичний процес, коли ми з ними зідзванюємось і втрясаємо, знаєш, ті чи інші проблемні питання.
Ну, ми маємо сьогоднішній випадок, коли президент Франції Макрон заявив, що Франція планує визнати незалежність Палестини, і ми почули вже реакцію Сполучених Штатів, ми почули реакцію Ізраїлю, здавалося, партнерських країн.
Узгоджуємо.
Тому в цілому різноголосся і різне бачення там майбутнього і, ну, взагалі там, не знаю, процесів політичних є нормальною практикою.
Та, друзі, Максим Джигун був з нами сьогодні в проєкті «Хештег без питань». Теми були такі. Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Максе, до зустрічі, дякую тобі. І попри всі технічні моменти, негаразди, нам вдалося зреалізувати цей ефір.
Дякую.
Друзі, бережіть себе і до зустрічі на Ютубі Влада Волошина. Слава вам і слава Україні. Побачимось обов'язково.